26 стоматологів та стільки ж медичних сестер та санітарок працювали в комунальному закладі Луцька міська дитяча поліклініка, каже заступниця директора Наталія Кеда. Тепер з кабінетів вивезли стоматологічні інструменти, матеріали та особисті речі. Причина закриття кабінетів, каже лікарка, недостатнє фінансування від Національної служби здоров'я України.
За одного пацієнта, як вони його назвали, унікальний, установа отримує 134 гривні, незалежно від того, скільки візитів дитинка здійснить до лікаря-стоматолога дитячого. Тобто 134 гривні йде на огляд, йде на матеріали, йде на зарплату медичного працівника, не одного, тобто на зарплату лікаря, медичної сестри і молодшої медичної сестри. Тому, скажімо, економічно стало обтяжливо.
Зі слів Наталії Кеди, медичних сестер перевели на інші посади, а лікарі працювали за сумісництвом, тож, каже, без роботи не залишились. В колишніх стоматологічних кабінетах будуть працювати вузькопрофільні лікарі. За рахунок звільненого стоматкабінету збільшили площу офтальмологічного, каже лікарка Наталія Мельник.
Тобто у нас отут вже тепер окрема темна кімната, де ми можемо повністю вже провести огляд дитини. Цей апарат має бути в темному приміщенні.
Раніше я знаю, що була стоматполіклініка тут на першому поверсі. Це було дуже зручно. Ми прийшли, нам подивилися, дійсно хвалили хірургів. Тобто я чула, що закрилося з січня. Ну, не зовсім добре, я рахую.
В поліклініці вже, я так розумію, не працює стоматкабінет. Будемо шукати приватного.
Молодець, ото супергерой. То справжній кавалер. Так, нагадай, ну, як тебе звати?
Захар.
Захар. Добре, Захарові скільки років?
4.
4 роки Захарові, і ти вже такий серйозний хлопець.
Дитячі стоматологи відтепер приймають пацієнтів в Луцькій міській клінічній стоматологічній поліклініці, розповідає медичний директор Андрій Поплавський.
Працює 9 лікарів, і 10-й – це лікар-ортодонт, власне, я. І в штаті у нас також знаходиться четверо медсестер. НСЗУ виділяє 134 гривні на одного пацієнта, тому, звичайно, цієї суми є недостатньо. Тому пацієнт оплачує гроші за послуги лікарів.
Ми лікуємо, відновлюємо, чистимо, навчаємо, допомагаємо нашим дітям не бояться дитячих лікарів-стоматологів. В середньому за день я приймаю орієнтовно 10-12 діток.
Олена Ерен привела доньку до лікаря. Каже, у міську стоматологію її скерували в реєстратурі дитячої поліклініки місяць тому.
Вони нам навіть радили, що зверніться сюди, тут набагато більше дитячих лікарів, а в нас немає такої змоги, нас мало залишилося.
Зі слів медичного директора Андрія Поплавського, дитячі стоматологи приймають пацієнтів у приміщенні поліклініки по вулиці Степана Бандери, 6. Попередній запис в реєстратурі або за номерами телефонів, які є на офіційному сайті медзакладу. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.